Дивлюся на його штани, вони в російському пікселі. Ми, у, показую групі, що розсредоточимось, тому що зараз буде срака.
Рой, Рой, погоди, Рой!
Он говорит, у тебя, говорит, крутой шлем. Хороший, говорю, шлем. И показывает мне флаг України.
Там на позиції багато було людей, техніки.
Ну, там взводно-опорний пункт, це взвод, тридцять з плюсом людей. Я завжди хотів бути розвідником, але я починав з піхоти.
А чому розвідником?
От в пам'яті так закарбувалось таке от, вкладиш жвачки. Якщо пам'ятаєте, це була жвачка НАТО називалася. От, ну, це такі ще в дев'яностих років дешеві жвачки, де джунглі були, річка, де військовослужбовець, мабуть, на весіл випливає з, ну, спливає так з річушечки, так, стікає водичка, і так, ну, це так, мені так рочки, може, було п'ять-чотири, і я це дуже запомнив. От, і я на протязі свого ж от, малолітнього життя дуже хотів бути військовим, таким крутим хлопцем, як от саме цей був пан.
Ну це здійснилося?
Так, коли ж русських вигнали з-під Києва, я все ж таки доїхав до свого підрозділу, який на той час вже був в місті Рубіжне. Ну, там я приймав участь не як снайпер, я був командиром групи, розвідувальної групи, а виконував поставлені задачі виключно по розвідці. От, і ось там, і ось там у мене це як-то вийшло, как там, воплотить в реальность вот эти детские мечты, там, где военнослужащий выплывал с речки. Вот, там одні з наших флангів, вона була болотиста місцевість. Ми проводили розвідку на виявлення, куди ж все ж таки просунувся вже противник. От, і якось такий от сірость рання, світанок. От. І я ж йду по цьому болотцю нашою групою. Тут вона все глубже, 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 ти тут ниряєш, і потім так випливаєш, так, потім, о, бляха-муха, десь я це бачив. Да. І отак от воно вийшло, що я все ж таки дитячі мрії не збуваються. А на той момент в Рубіжному наша батальйонна тактична група тоді протистояла дуже великій кількості росіян, там один к восьми середня показник, ну, така по кількості. От. Кожен вихід ми коли виходили, думаємо, фух, ну що, погнали.
Потім, вже коли почались більш активніше нас тіснити, кожен наш вихід – це вогневий контакт, де така плотнічок ми перестрілювались. І коли вже виходили, думали, бляха-муха, ну не, не може постійно нам вести. От просто не може постійно вести. І, на жаль, так. Десь ми одного, другого, третього, четвертого, п'ятого, але ми своїх людей там втрачали. От, і під кінець Рубіжного також саме я отримав в одному з бою поранення. Завдання було насамперед не дуже важке. От, перед цим, я, да, я не буду скривати, це була сто п'ятнадцята бригада, мовити, Т Р О тоді, от, яка покинула свої позиції на правому фланзі від міста Рубіжне, це між Воєводовкою та Рубіжним. От, і наше завдання було прийти подивитися, чи не зайняв противник ці позиції. На тилових позиціях противника не було, але передові позиції сто п'ятнадцять вже зайняв ворог і почав обладнувати вогневі позиції в нашу сторону. Нам, ну, пощастило тим, що вони нас не помітили. Ми там забурилися, замаскувалися, спостерігали. От, підійшла наша піхота, але ну, закріплятися не було можливості. Вони почали працювати трошки швидше, ніж ми очікували. А, тому ми відходили дуже-дуже швиденько. От перед цим там казали один із командирів Т Р О, що от там було таке караульне переміщення, каже, що там сто відсотків там хлопці там зуб дають, там мої сидять. Їх там близько шістдесяти, думаю, ну нічого собі, шістдесят. Коли ми заходили туди, я повів групу так, щоб ми з ними не зустрілися, тому що Т Р О, які тільки відійшли, от, це сто відсотків був би friendly fire. Тому що вони не дуже розуміли, де хто зараз знаходиться, хто йде. От, тому я обійшов ці, цей караул і пройшов. Але група, яка нас прикривала, вона каже, там хтось, ну, рухається. От, ми бачимо рух, воно в тому приміщенні. Ну, я ж то розумію, що там же зуб давали, там наші. От, я коли повертався, я побачив, що біля пеньочку то деревця сидить тіпочок. Ми вже виходимо, я бачу, один сидить, я такий, он мені, он мені машет. Я ж йду, типу, ну, привіт. Я говорю, ну що, говорю, ти, говорю, сто п'ятнадцятий? Он, да нет. У мене так, ну, уф, круто. Я говорю, что, да, говорю, вас много? Он, да, есть немножко, есть. Я ж підійшов більш ближче, але він сидів о, в курточці Збройних сил України, але бронежилет був зеленого кольору в оливі, шапка, тобто шолом був в оливі.
А штанів я не бачив, тому що він так там лежачий окопчик вирив він собі, і він там сидів. Я ж ближче підходжу, от, я дивлюся, у нього підсумочок під радіостанцію в російському пікселі. Ух, я так трошки думаю, ого, щось тут не те. От я підходжу, наступаю на автомат, дивлюся на його штани, вони в російському пікселі. Думаю, у, показую групі, що розсредоточимось, тому що зараз буде срака. Вот. І почав спілкуватися. Говорю, типа, говорю, что там? Говорю, как тебя зовут? Он, Колян. Говорю, э, понятно, говорю, Колян. Он говорит, у тебя, говорит, крутой шлем. Я говорю, да, говорю, спасибо. Вот. А я на той час ходив в формі, мабуть, тому і прийняв мене за свого. А у мене був пенкот Грінзон, це така зеленувата форма. Вона, якщо ти тупий військовий, не розбираєшся в цьому, то ти подумаєш, о, це руська форма. От. Але вона була британська для спецпідрозділів, і вона дуже підходила під ту місцевість. От, ну, тому, мабуть, мене і сплутав. От, я говорю, да, говорю, говорю, хороший, говорю, шлем. І показує мені флаг України. Я бачу, що у нього... Я починаю рукою тягнутися до автомата, я більше автомат прижимаю. Я говорю, слушай, говорю, Колян, говорю, у тебя, говорю, два варианта. Говорю, либо ты идешь с нами, либо, говорю, ты остаешься здесь. Он так начинает нервувати, нервувати. Каже, я пойду с вами. Говорю, о, говорю, Колян, говорю, ты молодец. Говорю, ты говорю, просто, ну, просто умничка.
А він відпочивав, сидів.
Да, у нього, у нього ще такий перегарчик був, що він перед цим бухав. Колян, говорю, у тебя, говорю, говорю, перегар, у тебя, типа, бухал? Он, да, говорит, вчера, говорит, перед выходом, типа, отдохнули. Я говорю, понятно, говорю, Колян, говорю, в этих местах, говорю, бодун, говорю, это плохо. Говорит, да, говорит, херня, к обеду пройдет. Я ему успокаиваю, говорю, Колян, все будет хорошо, поки не почалася наша от перестрілка. Значить, перший, хто був в окопі, ми знищили шквальним вогнем і почали спроби прориву, де мене почав маневрувати, і я тоді не побачив, де отак от в чотирьох метрах передо мною в кущах сидів ворог. У мене закінчився набой, я почав перезаряджатися, і він відкрив мене вогонь. На мене п'ять куль потрапило в бронежилет, один із них в автомат мені, а, і остання в руку, де відірвало мені палець. Вона якось так зайшла, що
Це тому ви носите рукавичку.
так, я ношу рукавичку, і в мене до кінця ще не працює палець. Там уже скільки, чотирнадцять, мабуть, операцій було за ці два з половиною роки. Ну, але рука на місці. По часу це були такі долі секунди, от, як це тук-тук-тук, очередь пройшла по мені. От, але воно в мене такому закарбувалося в пам'яті в дуже повільному, повільному моменті, такої, от воно так, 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 так відбувалося. І за цей проміжок часу от, мені в голові там багато а, думок пройшло. Там, от, що я хорош, що, що я доброго зробив, що я поганого зробив, як е, я люблю свою дружину, там, дітей, як я хотів би далі, ну, і ще їх побачити. Оце так пройшло за ці долі секунди. От, е, Мабуть, це ну, спонукало мені далі діяти, плюс навички, які я здобув на протязі всіх цих років. От, я закинув вже зброю, чи, ну, пересилюючи біль, закинув на передпліччя і знищив цього противника. Де подалі, ну, потім мені вже надавали першу медичну, і, і ми виходили.
А скільки ви тоді в тому бою знищили, завдали втрат?
Ну, в середньому це було сім, те, що ми бачили. Це от вісім чоловік було.
А вас було?
І плюс, плюс чотири у нас була група прикриття.
Тобто плюс-мінус рів, рів. Пам'ятаєте емоційно, от як це, коли повертаєтесь в цей момент, як це було для вас?
Ну, я би це, мабуть, матом би назвав би якось.
Ну, чи
Це я хуй спочатку. Що, що, що? Як? Тут повинно бути ТРО, а тут вже русак сидить. До цього я також виконував завдання, де мені доводилося підходити до позиції ворога, де я також ворога бачив, де я ворога бачив там п'ять, десять, п'ятнадцять метрів. Да? Тут ти йдеш, тут повинно бути все, всі свої, тут вже підійшов, ти здоровився з чуваком, а це ворог.
де це було, що це було таке?
Це було в Рубіжному. Ворог закріпився, почав там облаштовувати свій взводно-опорний пункт. Ми в составі розвідувальної групи в кількості чотири військовослужбовці. Наше завдання було знайти, як розположено вогневі засоби противника там. Ми підповзали дуже-дуже довго. Ми тих п'ятсот метрів, мабуть, годинки чотири проходили. От, але ми підійшли. Я спочатку цього не помітив, тому що ворог він дуже добре копається в інженерному плані і дуже добре маскує це все. Я вже зрозумів, що я підійшов о, саме на позиції, тому що по Google снімку це трошки по-іншому виглядало по обльоту. От, ну, коли туди заповзли, я побачив, це була кізяча папаха чорного кольору, і зверху а, червоною тому оббитою з, з хрестиком. Я його побачив, він якраз до мене спиною стояв, що вдивлявся в небо, якраз я побачив оце папаху. Мене зупинив, він знаходився бо там п'ять-шість метрів від мене в окопі. От, ми прижалися, послухав, він потім щось почав казати своєму а, второму русскому, от, потім там з'явився і третій, от, він почав спілкуватися, говорити, що тут літають птички, що нам нужно, наверное, лучше замаскировать здесь все. Ми ж послухали і подивилися, куди вони пош-, куди вони пішли. Де ми і знайшли міномет противника, от, де вони його маскували. От, потім ми звідти повернулися, ну, відійшли, я дав а, вже ці координати своєму командиру, він далі і цю позицію артилерія знищувала.
Там на позиції багато було людей, техніки?
Ну, там взводно-опорний пункт, це взвод, це тридцять з плюсом людей.
Це круто. А як вам вдалося так близько підійти? Тобто, що доз-, ну, які умови дозволили вам так близько підійти?
Ну, те, що ми не рухались ніколи швидко, коли вже підходили до противника. Ми слухали, ну що людський фактор завжди працює. Вони не сидять тихо, особливо на позиції, це піхота. Вона щось робить, щось носить, розмовляють між собою. От. Боєприпаси десь лажать, копають. Це завжди буде чутно. От. І ну, на той момент, коли я підійшов вже на п'ять метрів, а, вони якраз от в той момент нічого не робили. От, ми акуратненько підходили, я просто розумів, що от у мене ж десь повинно бути, от, от воно вже повинно бути. Це ці позиції. От, і так вийшло, що ми десь вже трошечки підповзли, от, і я побачив мінус. Я зрозумів, що я все, я нащупав. Тут вони є.
Війна змінюється дуже технологічно, і вона змушує змінюватися вас і ваші підходи.
Зараз кількість дронів-розвідників, дронів-скидів, еф пі ві дронів, вони заставляють нас зариватися під землю. Це вже виключно окопи, це вже виключно це повинно бути перекриття. Зараз вже є дрони, які літають з тепловізором, значить тобі потрібно боротися, тому що ти, якщо ти виставляєш якісь спостереження або свою вогневу позицію, тобі треба замаскувати не тільки візуально, а щоб від тепловізора. О, тобі, знаєш, потрібно думати якісь е, засоби е, для боротьби з цим, це реби. Раніше ми що думали? Ага, нам потрібно знайти метеостанцію, там, де, де нам знайти тепловізор, де нам знайти там машину, а зараз нам все потрібно, де знайти нам РЕБ, а він коштує дуже дорого. І зараз армія з цим вже починає працювати, щоб закуповувати, але на всіх не завжди не вистачає. От, і приходить до того, що ми несемо багато втрат. Піхотні підрозділи, які а, йдуть на позиції, вони вже не пройдуть так легко, як раніше. От, тому тебе можуть ночі скидом десь підранити, і ще на етапі висадки, висадки з машини.
До такого теж актуального питання мобілізації, чи потрібні вам люди, які вам потрібні люди, кого ви чекаєте чи не чекаєте?
Нас міняти в будь-якому випадку потрібно. От, і ці люди, вони звідки прийдуть правильно? Вони прийдуть з народу. Їх або мобілізують, у бусик Т Ц К закинуть, або він добровільно сам прийде, де або знайде собі підрозділ, де йому сподобається, і де у нього буде час підготуватися. От. Ну що, якщо тебе там бусик Т Ц К спіймає, то, то скільки там місяць і на передову, цього буде дуже мало. І К П Д такого, такої людини, яку закинула силоміць, воно було також маленьке.
Ну, вам така людина в ваш підрозділ не підходить.
Ні, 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 ні. Ні, ні, в ніякому разі. Мені потрібна вмотивована, яка хоче займатися цією справою, яка буде а, шукати, шукати можливості розвиватися. Не тільки чекати, що от я йому відправлю його на курс, чи я йому дам, блін, от, на, читай книжку. Він повинен бути От в цій справі людина, один із важливіших таких, це саморозвиток.
Так а хто ваші новобранці? Де ви їх берете?
А це люди, яких ми бачимо в піхотних підрозділах, в розвідпідрозділах, от, або є люди, які ми знаходимо на, в цивільному житті, які хочуть себе спробувати, вони проходять у нас невеличкий відбір, ми даємо можливість показати себе. Якщо вона у неї виходить, да, вона поїхала на перший курс, у неї виходить стріляти, вона розвивається, ми її залишаємо. В нашій справі краще хай буде якість, ніж кількість.